Привіт! Якщо вам цікаво дізнатися про складчину в Україні, де можна дешево купити доступ до Adheart, перегляньте це відео до кінця. У ньому йдеться про сервіс складчину White Tools Browser, сервіс, який пропонує понад 15 різноманітних інструментів для діджитал-спеціалістів, включаючи сервіс Adheart. Щоб купити доступ, зайдіть до нашого телеграм-каналу. Нік ти бачиш прямо на екрані White Tools Browser, або шукай посилання у описі під відео. Не забудьте сказати адміну, що ви прийшли з нашого відео, щоб отримати знижку на першу покупку. Удачі!